Послухайте віршик про ведмежатко. Миле буре ведмежатко спить в барлозі тихим сном. Справа мама, зліва татко, зігрівають сни теплом. Сниться сонце ведмежатку, небо синє і хмарки. Час від часу смокче лапку, бачить в снах свої казки. Квіти бачить на поляні, дивовижні, чарівні, перші проліски весняні і фіалки запашні. Розливається проміння, наче ниті золоті. Розповзлось дерев коріння, як вужі повзучі в сні. Вже пташки в лісі співають, ведмежатко чує спів. Звірі всі весну чекають, нема й сліду від снігів. Сяє день, дзвенять струмочки, відлітає в небо сон. У бруньках ще сплять листочки, покидає зима трон. Нюхом чує ведмежатко, що спішить уже весна. Досить снів, вже годі спадки, днина на дворі ясна. Автор Оксана Козак.